Всіх вітаю. Так, на огляді наступний прилад. Це в нас осцилограф, в простонароді ослік С один сімдесят. Так, поїхали. Ну, тут вже трошки розстройки. В цих блочках вже мишки побігали, КМок немає. Я так розумію, те, що в ремонт здавалось, те, що здавалось в ремонт, ну, пооставались шістсот перші. З двох сторон жовті, ну, всі цілі. Е, пешки сімсот, по-моєму, якісь там, ну, половинки будуть. СПшки круглі. Так, тут що ми бачимо? Бачимо одну ППМЛ-ку. Діма, підсвіти фонариком. Просто цікаво, тут надпись от руки чи. Да, нормально. Нормальна ППМЛ-очка одна. Все, там більш нічого нема. Цей блочок в сторону. Так, цей блочок, цей блочок. Ну, тут навіть з роз'ємів те, що були КМки, позрізали. Ну, тут теж. Тоже КМок тут немає на блочках. Так що, ані одну, бачимо, пропустили малу. Так, ну теж шістсот перші, пешки, польовички, половинки білі. Так, це в сторону. Так, що тут маємо? Ну тут же на тих платах, що в ремонт не здавались, ну тут і КМочки, або емошки. Ну такі. Тут КМочки, наверное, Н тридцять або вешки, тут на місці КМки. Е, так, болгарочкою сразу перевіряємо. Ну, це навіть перевіряти не буду, це пермалой. Е, перевіряйте оці кожуха. Ну, те ж саме. Кожух, екран сімдесят дев'ять ен ем, ну, до речі, ну, в районі двісті п'ятдесят триста гривень кіло стоїть. Ну, це так само. А ну, перевертай. Давай перевернемо. Що у нас з цієї сторони? Ага. З цієї сторони, що ми бачимо? Ну, тут платка. Ну, це знять. Із цікавого ППМЛ-ка ще одна. ПП три одна. Тобто тут по факту дві ППМЛ-ки, ну, посвіти сюди на оцю коричневу, надпись. З цієї сторони. Ну, надпись теж від руки, так що, ну, дві ППМЛ-очки тут будуть. Так, все. Ну і тут може бути а, вісімсот три, вісімсот вісім, пару штук і все. Все, всім дякую, підписуйтесь.